Вітаю! Сьогодні 5 квітня 2025 року, і ця інформація буде корисна людям, які мають у себе на обійсті персики та абрикоси. Звичайно ж, невелику кількість. Ось у мене є абрикоси. Маленький абрикос, великий абрикос. Там ось у мене росте персик. І ось ще один персик, який вже набухає і от-от має зацвісти. Що ж, є кілька методів для захисту цих рослин від таких заморозків. Значить, перший – це палити листя перед тим, як з'явиться мороз. Другий – це кожне дерево укутати, скажімо, плівкою чи іншим засобом. І є ще один метод, як побороти мороз, якщо у вас дерева ось такі особливо високі. Ось є шланг з розпилювачем або ось такий оприскувач. Просто-напросто дерева пізно ввечері та перед настанням морозу зранку треба сильно облити водою. Вода буде виступати таким собі ізолятором від морозу, і ви точно убережете свої майбутні врожаї від морозу. Надію, що ця інформація вам стала корисною і ви скористаєтесь нею. Гарного вам врожаю та добра! Також буде вам щастя, якщо перед морозом піде сильний дощ і він сам захистить дерева від вимерзання. Однак у мене сьогодні дощ не прогнозується, тому, певно, на вечір я буду таки окропляти свої дерева методом, про який я вам розповів.